Друзі, привіт! Сьогодні буде відео про раків, не про рибалку. В нижньому УЗВ у нас є небагато рачків. В подальшому ми їх пересадимо в іншу ємкість з іншою водою. Слідкуйте, що буде далі. Ось нова ємкість для наших раків. Лаврушечка. Все, що знайшов вдома. Лимончика добавити. І чорного перчику. Ну, це на любителя. Багато не будемо. Ну, нехай буде. Червоніють, все як положено. Ну, не видно, щось тут світла маловато в нас. Красніє рачок. Все добре. Не синій він, коли варений. Так ми їх і дістанемо. Так. Ох, раки. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекаємо ваших коментарів. Слава Україні!